Доброго дня, шановні українці! Щодо оперативної ситуації станом на понеділок, 12 січня. Ранок і новий тиждень вже традиційно починаються з російського енергетичного терору. Вночі ворог завдав чергового удару по українській енергетиці. Внаслідок атак знеструмлені споживачі на Одещині, Житомирщині та Чернігівщині. Енергетики зночі почали працювати над відновленням. На Одещині та Житомирщині продовжуються ремонтні роботи, щоб повернути світло споживачам. У Чернігівській області внаслідок обстрілу ворогом пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Знеструмлена низка населених пунктів. Роботи з відновлення енергопостачання розпочнуться, як тільки це дозволить безпекова ситуація. Оперативна інформація щодо ситуації з відновленням електропостачання у місті Київ та на Київщині. Завдяки оперативним та професійним діям енергетиків, які працювали практично в цілодобовому режимі, завершено ключовий етап аварійно-відновлювальних робіт. У столиці діють екстрені відключення на частині правого та на лівому березі столиці. Наразі триває поступовий перехід від аварійних обмежень до прогнозованих графіків погодинних відключень. Енергетики роблять все, щоб цей процес пройшов якнайшвидше. Через несприятливі погодні умови на Київщині знеструмлено 161 населений пункт, у Закарпатській області 48, у Дніпропетровській 36, на Чернігівщині 15. Ремонтні бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній. Наразі майже у всіх регіонах діють графіки погодинних відключень. У Києві та на Київській області, на Одещині, Харківщині та Донеччині аварійні графіки. На їхню тривалість може впливати суттєве зниження температури, тому просимо поставитись до цієї ситуації з розумінням. Актуальну інформацію дізнавайтесь на офіційних ресурсах ваших обленерго. Також в усіх регіонах України сьогодні продовжують застосовуватись графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Ми дякуємо усім нашим споживачам за терпіння та розуміння ситуації. Ваша незламність захоплює, почуття гумору українців надихає. Енергетики працюють беззупинно та в складних умовах, щоб якнайшвидше повернути вам усім можливість задовольнити базові потреби в енергії. Ми розуміємо, що надзвичайна ситуація в енергетиці – це не тільки складнощі, для багатьох це питання виживання. Особливо, коли це стосується дітей, осіб з інвалідністю, тих, хто потребує особливих медичних процедур, громадян похилого віку. Поки ми ремонтуємо і відновлюємо, звертаюся з проханням надати допомогу тим, хто цього може потребувати. Позичити павербанк, зарядну станцію, генератор, надати притулок у теплому приміщенні, запропонувати придбати продукти у найближчому супермаркеті. Адже зараз Україна – це один великий пункт незламності. Бережіть себе, дякую за увагу.